Саранчук Василь, учень одинадцятого класу теоретичного ліцею Тискань. Тарас Григорович Шевченко, "Єретик", уривок. Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди нагрілися та й полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу, тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату і сім'ю, сім'ю слав'ян роз'єдинила і тихо, тихо опустила. У особище лютую змію полилися ріки крові, пожар згасали, а німчики пожарище і сирот розділили. Виростали у кайданах слав'янські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко огонь добрий смілим серцем, смілим орлім оком, і засвітив любомудре світоч правди, волі і слав'ян сім'ю велику во тьмі і неволі. Перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах, на розпутті всесвітньому із Закіїлем, і, о диво, трупи встали і очі розкрили, і брат з братом обнялися і проговорили слово тихої любові.